Привіт, друзі! З вами десять хвилин про життя в Канаді, Володимир. У нас на каналі ми розповідаємо про життя в Канаді, імміграцію до Канади, швидку адаптацію до канадських реальностей. Підпишіться, будь ласка, на канал, аби не пропустити наші нові відео. А в цьому випуску я хочу трошки розказати вам, як канадці відзначають Різдво, Новий рік, про, про свята в Канаді трошки поговоримо. А якраз сьогодні святвечір, двадцять четверте грудня, тому це така тема сьогоднішнього дня. А коли ми приїхали до Канади сім років тому, ми думали, що ми будемо відзначати Різдво, як ми це звикли робити в Україні, а саме шостого-сьомого січня. Але поживши в Канаді буквально декілька місяців, ми вирішили, що ми таки будемо, перейдемо на канадські традиції і будемо відзначати Різдво, як це робить уся Канада. А, за григоріанським календарем, а саме двадцять четвертого — двадцять п'ятого грудня. А чому це виявилось важливо для нас і чому це виявилось зручно? По-перше, є така річ, як Christmas season в Канаді, тобто різдвяний сезон, який починається фактично, як тільки закінчився Хеллоуін. З першого дня листопада вже люди починають ставити новорічні ялинки. Це нас дуже дивувало, коли ми тільки приїхали до Канади, тому що настільки рано люди починають відзначати Різдво. Але згодом ми звикли, і в цьому році ми навіть а, перший раз ялинку поставили в листопаді, а, всередині листопада, коли вони тільки з'явились в магазинах. А, це зручно ще тому, що наші діти а, очікують подарунки, як і їх канадські друзі. Тобто їх а, друзі в школі, друзі там на гімнастиці чи там інших кружках, вони всі отримують подарунки двадцять п'ятого грудня під ялинку, або ще є така штука в Канаді, називається stocking, коли на каміні висить такі великі, велика панчоха і туди кладуть маленькі подаруночки батьки. А, тому якось залишати наших дітей без подарунків, коли всі їх друзі їх отримують, ну, було якось негуманно. Тому ми вирішили, що ні, ми таки почнемо відзначати Різдво разом з усією Канадою. Лише один перший рік ми відзначали Різдво два рази, двадцять четвертого і шостого, сьомого. Потім ми взагалі відмовились від відзначання Різдва а, у січні і цілком перейшли на двадцять четверте — двадцять п'яте грудня. Ми не є дуже релігійними людьми, а я ніколи не ходив На церкву саме у січні один раз, якщо я не помиляюсь, за весь час. <laughs> Я був у церкві, ну, ніч відстояв там шостого, в ніч шостого на сьоме. Тому цей перехід у нас був такий більш, не, ну, взагалі безболісний, а, і дуже, я так вважаю, правильний, тому що відзначати Різдво разом з усім цивілізованим людством, це є правильним, це є логічним, це є зручним, це є цікавим. І зовсім нелогічно, неправильно, незручно і нецікаво відзначати, відзначати Різдво з Російською православною церквою. І ще там, якщо я не помиляюсь, там чотири чи п'ять країн у світі всього користуються цим застарілим юліанським календарем і з запізненням на два тижні відзначають усі свята. Тому я дуже сильно думаю, що це рішення Української православної церкви і те, що уряд України також рухається в напрямку перенесення Різдва з січня на грудень, це є дуже правильним рішенням, це є дуже актуальним, особливо зараз під час війни. Відзначати Різдво разом з агресором – це є глупість, це є тупість, це є ідіотизм. Моє таке бачення. Якщо ви з ним не згодні, напишіть в коментарях. Але нам цей перехід виявився досить легким, абсолютно нормальним, і ми з радістю відзначаємо Різдво саме сьогодні. Зараз я їду додому, додому, буду готувати турку, тобто велика така індюшка, ну не зовсім велика, <laughs> маленьку ми взяли, але ну, там три години в духовці вона буде стояти. А збирається вся родина за різдвяним столом, вранці всі побіжуть під йолку, дивитись, які ж подарунки там є, які, хто що отримає, які подарунки за ніч приніс Санта-Клаус. Санта-Клаусу ми також ставимо стакан glass of milk, тобто там молочка трошки і куки, печеньку, щоб, щоб він покормив своїх оленів. А, тобто, ну, нормальні різдвяні традиції, які могли ви бачити в багатьох західних фільмах, «Один вдома» там і таке інше. А, і це, це є дуже, насправді, найголовніше, найголовніше свято в Канаді, Різдво, тому саме найулюбленіше свято серед батьків, серед дітей.
А його починають відзначати дуже, дуже рано, з перших, з перших дат лютого місяця. Вже, вже люди готуються, різдвяні покупки. Тільки що був в торговельному центрі такий Christmas Rush, дуже багато людей роблять останні, останні закупівлі подарунків. А я також невеличкий подаруночок прикупив сьогодні, якого у нас не вистачало. Тому завтра будемо дивитися під ялиночку, що в нас приніс Санта-Клаус, що ми подарували один одному. А, хочу вас поздоровити зі святами, поздоровити з Різдвом, поздоровити з наступаючим Новим роком, який насправді в Канаді взагалі не є важливим <laughs> святом. Ну, всі відзначають Різдво, а такий Новий рік на фоні проходить, лише якісь там паті, веч-, вечірінки, там молодь устраює і все. Так, це в Канаді не є сімейним святом, Новий рік. Сімейне свято – це саме Різдво. А, хочу ще раз вас поздоровити, побажати мирного неба, закінчення війни, перемоги України над російським агресором, а, щоб усі ваші рідні, всі, всі друзі, всі знайомі, всі, хто приймає участь у Вооружених Збройних силах України, повернулися домой, додому з перемогою, повернулися живі, здорові, а, і щоб поскоріш в Україні настав мир. Я думаю, що це моє побажання ви всі поділяєте разом зі мною. А на цьому в мене все. Дякую за те, що дивитесь мене. До побачення. Пока-пока.